Доброго дня, шановні мешканці села Степановки. Я заразом звертаюся до правоохоронних об- органів е, з такою ситуацією. Ситуація критична в селі, звісно, з нашою новою владою. Е, В серпні місяці до мене звернулися, е, звернувся Сергій Ніколаєвич Гаркуша з мешкан- з меш- з мешканцями Славутича для того, щоб ми відвели воду. Е, Тут така серйозна ситуація, постійно прориви води каналізаційної, і хотіли зробити відвод води. Е, Мене звинувачують в тому, що цього відводу води не було. Ми договорились, ми з е, Сергієм Миколайович договорився з Баумом, тобто вони дали смети на тринадцять, начальником СМУ на тринадцять тисяч.
Начальника СМУ.
Тобто тут були дві труби, воно вони лежать, щоб їх встановити. І вони обіцяли забетонувати, тут зробити отливи такі, вирівняти, цю, запланувати. Це стоїло три з чим-то тисячі, а на той вулиці должно було стоїти дев'ять тисяч, там треба було ще вложити труби. Договорилися по-другому, вже наш новий лічильник цей, бухгалтер Парфенова. Тобто вони поставили другі труби і все, дивіться, що вони наробили. Вони розковиряли, бросили, що це за щебінь, що це за жарство, засипали. Тобто ніякої технічної документації, нічого немає. Надаю слово Сергію Миколаївичу, він краще пояснить, може, що ще.
Да. Значить, е, ми просимо, е, скажімо, е, правоохоронні органи, скажімо, е, для того, щоб, скажімо, вияснити, наскільки правомірно, скажімо, виповнена ця робота. Е, В чому, тому що, скажімо, отвод води практично не зроблений. Е, Вся сума слів, скажімо, депутата е, Запорожець перечислена, а до кінця робота не зроблена. Вода, відвода води як не було, так і нема. Е, Ми зверталися після цього до м, в сільраду. От. Нам сказали, що, скажімо, будуть виконані роботи, ну, коли настануть погодні умови. Погодні умови, скажімо, зараз достатньо нормальні, але все одно роботи не виконуються по тій причині, якоби тому, що підрядник не хоче виконувати роботу, за яку, скажімо, він отримав кошти.
Вже отримав кошти.
Оце все, що я знаю по цьому об'єкту.
Можна познімати.